Чи буде у вас зустріч найближчим часом? Давайте будемо дивитися, чи буде зустріч найближчим часом. Чи зможете ви побачитися з вашим партнером, чи буде він щось робити для того, щоб приїхати до вас, для того, щоб побачити вас, да, або, можливо, зробить щось для того, щоб ви до нього приїхали. Тому давайте будемо дивитися, чи буде у вас зустріч найближчим часом. Цей розклад загальний, і для того, щоб ви зрозуміли, чи підходить він вам, то, будь ласка, давайте подивимося, який він. А якщо не підходить вам цей партнер, ви завжди можете звернутися за особистим розкладом. Давайте будемо дивитися, який ваш партнер, який він. Який далеко від вас. Ну, зірка відразу виходить, він від вас далеко, що тут поробиш, да? Тобто відстань між вами є. Ми так і дивимося на відстань. Хто у нас тут вклинувся? Хто тут вклинився, хто тут свої п'ять копійок? А, в нього є коханка. В нього є коханка, тобто ситуація зараз така, що да, ви на відстані, але складно. І оця от зірка, окрім того, що це відстань, вона ще символізує коханку, оскільки вона поруч із трійкою мечів. А трійка мечів – це троє людей в стосунках, це те, що болить, це те, що неприємно, да, і в нього є якісь потяги романтичні до цієї баришні. Ну, тобто любовний трикутник, ви знаєте, що в нього хтось є. Окей, давайте, чи буде зустріч? Чи буде найближчим часом зустріч? Давайте максимум місяць, це максимум, потолок місяць, це буде, чи буде зустріч? І тут краще, знаєте, якщо десятка мечів випадає, то краще без зустрічі насправді, тому що в цій колоді два місяці, і тут випало два місяці. А якщо він військовий, то тут ситуація туманна і від нього не залежить. Його будуть тримати в неведенні взагалі. Ні, ні, пізніше. Тобто, дивіться, не вийде приїхати в ті строки, які ви собі запланували, він до вас приїде, да? Але він приїде до вас пізніше. Розмова буде приємна. Емоції будуть приємні, позитивні. Ви будете розмовляти про цю ситуацію, що склалася, будете розкладати її по поличкам, але дивіться, він вам скаже не всю правду. Отут потрібно, ну, насправді, якось красиво, изящно, так, знаєте, типа, ну, красиво, изящно, я маю на увазі, це має бути сплановано. Це має бути сплановано, це не те, що ви там мур-мур-мур, да? Це має бути сплановано, і ви маєте придумати в голові, як зробити так, щоб він вам все абсолютно розповів. І тільки тоді у вас з'явиться шанс бути разом. Тут ви можете, знаєте, перейняти досвід інших людей, ви можете в когось запитати, з кимось поспілкуватися і порадитися стосовно цієї ситуації. Але ви це маєте зробити не на емоціях. Оця розмова має бути не на емоціях, вона має бути спокійна, виважена. Знаєте, як шахматна партія. І от тоді у вас буде можливість будувати далі гарні стосунки.